Граблі М К один. Показую, як вони йдуть по воді, як вони, як вони працюють, значить. Так, що ми маємо? Маємо перший ряд, другий, третій ряд, три ряда зубів. Четвертий так уже трішки касається. І останній, п'ятий в повітрі із цих маленьких, і великі ось повністю на всі зуби. Тобто вони ось аж, та ось видно, аж по-сюди, десь по звідсіля. Тобто теж максимально все вичісується. Перших два і останній ряд все вичісують. Ну і знову ж таки повторюсь, якщо в місці, де ви шукаєте, є люди, які відпочивають, які щось гублять, там обов'язково будуть у вас знахідки. Граблі є в наявності, відправка день у день, відправляємо по всій Україні, за кордон теж можемо відправити. Вже не один раз відправляли, до речі, за кордон воно якось не гірше продається, ніж в Україні. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.